Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в Roblox. Я вже зайшов в якийсь place під назвою Lift House. Тут є якийсь магазин, давайте глянемо, що вони продають. Чізбургер три поінти. Угу. Ну, поки що в мене не вистачає грошей, так що погнали швидше зайдемо в ліфт.
Їхати кудись. Скільки тут людей? Що це за корабль якийсь? Що попливли, попливли. Джек Воробей, там большой знаешь, конец, я буду бегать. Ні, ні. Що це? Кубок якийсь? Що це? Це реально кубок. Як вони, як вони танцюють? Я не вмію танцювати в Роблоксі. Як танцювати, друзі? Якщо ви знаєте, як танцювати в Роблоксі, напишіть в коментарях. Мені буде дуже, дуже корисно дізнатися про це. Добре. Наступний поверх. Що? Нуба збила машину? Ну. Нуба збила машина! Друзі, ви це бачили? О, класний музончик. О, приїхали. Що це падає? Качки падають з неба. Що це за дурня? Це не, це не, не, неможливо. Не можуть качки падати з неба. Що це за дурня? Ні! Вони забирають качків. Качок забирають. Качок. Я теж хотів качку забрати. О, це що, капібара? Я знаю, це ведмідь. О, приїхали! Що тут? Що тут? Ого, як тут страшно. І така атмосферка там тут просто така страшна, що тут? Якісь шкафчики, але в них залізти не можна. Блоксі кола? Якась содова. Сода drink. О, дивіться, картинка. Тут якийсь оцей аболтус рже з якогось іншого Dead Inside, який підсковзнувся на банановій шкірці. Круто, круто. Блін, я взагалі не зрозумів прикол цього рівня. Це якась дурня.
Skibidi Toilet, що він несе? Що це за слова такі? Що за Skibidi Toilet? Хто знає, напишіть в коментарях. О, якась пустеля. Тут що, знов качки падати будуть? Що це? Це що, якісь золоті бургери? Я теж хочу бургер. Ну, блін, шкода, що я не зміг взяти цей бургер. п'ять секунд до, наступ... до того, як ми приїдемо на наступний поверх. Що ж буде на цьому поверсі? Що це? Що? Що це було? А, за що? Ні! Я не впав. Що за дурня? Я не поняв. Ну, добре. Наступний поверх у нас якийсь футбол. Футболчик. Треба забити м'яч.
Друзі, якщо ви хочете продовження, то наберіть доволі багато лайків, щоб я випустив. Я хочу побачити активності. Ну і тепер всім bye-bye.